Тож є одна історія з блокадного Маріуполя 27 лютого 2022 року. По місту вже були великі проблеми з їжею, вже були проблеми зі зв'язком, але він ще був де-інде. І ось я читаю пост Петра Андрющенка, радника мера Маріуполя, про те, що міська рада Маріуполя начебто оголошує нагороду за голову журналіста Даніла Солодова, що начебто він працює на окупантів. Окей. У той же час мені написав чи зателефонував, я не пам'ятаю, Данило у паниці, тому що на той момент він був в Маріуполі, на відміну від Андрющенка, від міськради, від 0629 сайту, які виїхали теж там до всього. Так ось, він був у паниці, тому що йому почали телефонувати, писати люди, які хотіли його знайти та вбити, може. Чому ні? Тоді все було дуже жорстко і дуже важко. Я написав до одного з чиновників міської ради, ось, скрін, що парня лінчують. І це було не перебільшення. Даніла могли дійсно лінчувати. Чиновник відповів мені, що він був категорично проти, та що вони хтось там, можете бачити, що їбанулись. Я виступив таким собі парламентарем між міською радою та Даніїлом. Цей пост Андрющенка з'явився тому, що Даніїл на своєму пабліку Супермарік виклав фото мера одного з наших міст, який був вже у Запоріжжі. Саме з цього приводу з'явився пост Петра Андрющенка, і саме це було предметом домовленостей між міською радою та Даніїлом через мене. Домовленості були в тому, що Даніїл видаляє пост про мера Маріуполя, що його немає в місті, пише спростування, а натомість Петро Андрющенко та сайт 0629 видаляють пост та статтю про Даніїла. Те, що там пишуть дівчата з 0629, що їм зателефонували з СБУ та попросили поставити цей текст, це все маячня. Тому що, коли ми дійшли домовленостей, Данило витер зі свого пабліка пост про мера, написав, що мер в місті, що все добре, хе-ге-гей, пацан рятував своє життя.
Петро Андрющенко витер той пост, видалив його. А 0629 ще досить довго там якось вагались. Я декілька разів писав чиновнику міської ради, з яким я спілкувався, що 0629 домовленостей не виконали. І саме чиновник міської ради змусив 0629 видалити ту статтю. Тому дивіться, чому ця історія, вона жахливо важлива. А тому, що журналісти під час війни тим паче, вони дуже важливі. Їхня праця, вона повинна бути. Вона повинна бути. І дивіться, на Данилі в той час висіли життя багатьох жінок та дітей, які жили разом з ним у підвалі будинку в центрі міста. Саме Данило вивіз їх, він вивіз Наталю Дєдову, її сина, її кота, її маму та ще багатьох людей на своїй машині. Наталка їхала у багажнику. Але вона виїхала, але вона жива. Якби тоді Петро Андрющенко не видалив свій пост, Данила вже б, мабуть, не було. Його б вбили маріупольці. Маріупольці, які ненавидять окупантів. Ми у той час ловили отих людей, які вішали якісь мітки на наші будинки. Я не знаю, навіщо вони це робили, але вони це робили. І ми сприймали це як наведення для артилерії, там, для чогось ще. Данило би вбили. Петро б не поніс ніякої кари за це. Мене дуже цікавить цей кейс, і я, ви знаєте, я його буду розбирати, мабуть, на лекціях для журналістів у Маріупольському державному університеті, тому що я вчу їх, що журналісти не повинні боятися, кого би то ні було. А тут виходить така штука, що влада, місцева влада Маріуполя, яка виїхала там 24-25 лютого, вона залякувала журналістів, які про це казали. І це дуже показовий кейс, як не повинно бути в нашій журналістиці і тим паче в нашій владі. Так ось цей кейс я буду проговорювати зі студентами дуже-дуже часто, тому що це дуже показовий кейс. З приводу там хтось чекає від когось вибачень, спростувань, слухайте, ну ми ж розуміємо, що ніхто не буде ані вибачатися, ані спростовувати. У мене єдине питання не до чиновників, з ними все ясно, до місцевих депутатів. Коли людина пише, що міська рада оголошує нагороду, То це ж мається на увазі саме міська рада, не міськвиконком там чи ще щось. Тобто депутати. То ви готові були дати двадцятку за голову журналіста? Чи хто? М?